Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня наша тема – Боже Слово, наше світло. В Псалмі сто дев'ятнадцятому є такі слова: «Для моєї ноги Твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». Є певна вістка від Господа до людей, які стверджують, що вірять в істину для теперішнього часу. Біблія – це голос Бога до його народу. Вивчаючи слова життя, ми повинні пам'ятати, що за допомогою свого слова Бог звертається до свого народу. Нам потрібно зробити це слово своїм порадником. Якби ми усвідомлювали, наскільки важливо досліджувати Святе Письмо, наскільки старанніше би вивчали його, ми б читали і досліджували Писання як вірне свідчення про Божу волю щодо нас. Біблію потрібно вивчати з особливим зацікавленням, оскільки в ній містяться найцінніші відомості, які тільки можуть бути в смертних людях. Ці відомості вказують, як нам приготуватися до приходу Сина Людського на хмарах небесних, відкидаючи гріх та задягаючись у білий одяг характеру. Такий характер відкриває нам доступ в оселі, який Ісус пішов приготувати своїм учням. Якщо ми не будемо приймати Боже Слово як їжу для душі, нам не знайти найбільший скарб, приготовлений для людей, оскільки Слово – це вістка для всіх і кожного. Якщо ми підкоримось йому, воно дасть нам духовне життя і силу. Чистий духовний потік, який наповнює життя живим досвідом, це вічне життя для тих, хто його приймає. Боже Слово – світло для нас. Це вістка Христа до Його спадщини, викупленої ціною Його крові. Воно було написане, аби провадити нас, і якщо ми зробимо це слово своїм порадником, то ніколи не блукатимемо невідомими шляхами. Духовне життя будується з їжі, якою ми живимо свій розум. <clears throat> Якщо ми харчуватимемося їжею, що міститься в Божому Слові, то результатом буде духовне і душевне здоров'я. Кожен із нас сам вирішує свою вічну долю. І тільки від нас залежить, чи здобудемо ми вічне життя, чи житимемо згідно з уроками, викладеними в Божому Слові, великому підручнику Христа. Це найвеличніший і водночас найбільш просто складений та легко зрозумілий підручник, підручник, який будь-коли мали люди. Це єдина книга, здатна приготувати чоловіків і жінок до життя, сумірного з життям Бога. Амінь. Друзі, до нових зустрічей.